Тече ріка Інгул. Розкинулось на правому березі село Привільне. Жодна людина з лівобережжя не потрапить в село, не пройшовши через цей міст. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році село зустріло молодого юнака Мільката Сергія Михайловича, який перейшов через міст і залишився в селі назавжди. Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звуть?
Ткаченко Валерій Вікторович.
Чи знаєте ви Мільката Сергія Михайловича?
Дуже добре знаю, років двадцять, мабуть. Працює вчителем в школі. Вчив навіть моїх дочок, вивчив, пішли по його стопах, працюють педагогами теж.
Так, Сергія Михайловича я добре знаю. Він був моїм вчителем. Хоча сам я вчився не дуже добре, але фізику знав. Тепер вивчився на електрика, тепер я працюю в Укртелекомі кабельником спаювальником.
Добра людина, свій хлопець, золоті руки, світла голова, завжди дасть пораду, завжди допоможе, ніколи нікому не відкаже. Мені допоміг, підсказав, що треба робити з електропроводкою.
Сьогодні на уроці ви будете виконувати практичні роботи, які пов'язані з електричними явищами. Перед тим, як ви будете виконувати ці завдання, я пропоную вам пояснити спостережуване явище. Так, дайте мені відповідь, будь ласка, на таке питання. Чому полум'я свічки відхиляється? Кришталь, будь ласка.
Я думаю, що коли ви підключили джерело струму, то на вістрі накопичується електричний заряд, який створює сильне електричне поле. Повітря іонізується і створює щось схоже на вітер.
До вашої уваги газовий розряд в трубці з неоном. Давайте згадаємо, де використовується цей газовий розряд. Петренко Настя.
Його використовують для реклами.
Так, ну добре, ми повторили все. Тепер давайте будемо переходити до виконання практичних робіт.
Коли ми змінювали положення стержня в колі, виникав електричний струм, його напрямок і сила змінювалась. Це пояснюється тим, що залізний стержень перемагнічується і утворюється змінне магнітне поле, а тому виникає електрорушійна сила.
Молодець. Так, продемонструй, будь ласка.
Добре. Добре одержалось.
Ми спробували переміщати не стержень, а магніт. Результат виявився той же.
Сергій Михайлович – золота людина, вчитель від Бога. З його легкої руки я закінчив механіко-математичний факультет Миколаївського національного університету і зараз працюю вчителем фізики в Єрмолівській школі.